Друзі, тестуємо сьогодні нашу Маздочку C X п'ять дві тисячі чотирнадцятого року. А зараз поділюся з вами, як це кермувати автівкою з двигуном внутрішнього згорання після електрокара. Так, ну що всередині все дуже гарно, шкіряний салон, така мультируль, мультикермо, така музика Bose, та? Супер. Ну що, заводимо. А, та, такий звук після електрокара. Незвичний. Регулюємо. Регулюємо сидіння. Тут у нас повний електропакет, автомат, так, гальмівник чи ручне гальмо. Ну так, гарнесенько все. Так, незвично, але гарнесенько. А, їдемо. О, ще зеркало. Їдемо. М-м. М-м. Так, автомобіль це привезений з Норвегії, він дуже в доглянутому стані, і по кузову, і всередині по салону. Салон просто бомбезний. Він повнопривідний, двигун два і два дизель. Авто реально вартує вашої уваги. Так що, хто хоче спробувати, приїздіть. І я впевнена, що ви покайфуєте від цього автомобіля. Що, друзі, ми вже трошки проїхали, і я хочу вам сказати, що я е, так е, кайфую від е, кермування і від їзди цією машинкою. Тому що, по-перше, вона така важка, вона зручна, вона е, прямо пливе по дорозі. І оцей звук, коли е, ти, тобі хочеться на ній так швиденько їхати, коли ти е, трішечки так підгазовуєш, і вона так гарно звучить, чого нема, звичайно, в електриці. Тому це реально машина для того, аби на ній їздити і насолоджуватися. Так, ось так цей автомобіль виглядає ззовні. Такий він об'ємний, кросовер, величенький. Давайте ще глянемо, що в нас в багажнику. До речі, яка тут гарна підсвітка, потім вам ще покажемо десь відеоролику, яка тут така там гарна підсвіточка. Дивіться, який великий багажник. М-м. Таке супер класне сімейне авто. Так, дивіться підсвіточку. Тут вона доставлені лед стрічки. М. Це, до речі, дальнє світло так вмикається. Не упустіть свій шанс. Приїздіть, чекаємо на вас на майданчику Avto_Place. До зустрічі!